Ось адаптований текст для вашого ролика. За будь яким визначенням, соус Hidden Valley Ranch – ідеальний рецепт, який важко зіпсувати. Даючи мільйону людей пакетик приправ, банку шістнадцяти унцій сметани і ложку, кожен з них зробить ідеальний соус. Ось це я називаю стабільністю. На жаль, більшість рецептів не такі прості і надійні. Але насправді, подібну безвідмовність можна зустріти не так уже і рідко. Головне знати, на що звертати увагу, а чого краще уникати. Подумайте як розробник рецептів. Не потрібно бути професійним кулінаром, щоб відрізнити надійний рецепт від складного. Це навичка, яку можна розвинути. Секрет в тому, щоб розуміти, де найчастіше виникають проблеми, і обходити ці моменти стороною. Всі безвідмовні рецепти володіють трьома якостями. Ніякої випічки. Зрозумілі, чіткі інструкції. Хоча б один масовий інгредієнт. Якщо цей список здається вам несподіваним, повірте, кожен пункт тут не просто так. Коли мені потрібно, щоб рецепт працював у всіх без винятку, я спираюся саме на ці принципи. І зараз поясню чому. Духовки – це зло. Розробники рецептів знають, що духовки винні в більшій кількості провалів, ніж всі інші кухонні прилади разом узяті. Вони є майже у всіх, але однакових не існує. Різні зони нагріву, неточні показники температури, нерівномірний нагрів, у кожної духовки свої унікальні проблеми. А якщо додати сюди різний посуд, ситуація стає ще гіршою. Скло, кераміка і метал по-різному проводять і утримують тепло, що впливає на результат. І навіть у однієї й тієї ж посуду від різних брендів властивості можуть відрізнятися. Весело, правда? Всі ці нюанси створюють величезну кількість змінних, які можуть зіпсувати рецепт. Це не означає, що запіканки або запечені соуси завжди провалюються, але нові рецепти для духовки – це точно не те, що можна назвати безвідмовним. Якщо вам потрібен гарантований успіх, шукайте рецепти для плити, мікрохвильовки, мультиварки або фритюрниці. Ніяких двозначностей. Закон Мерфі в розробці рецептів говорить, будь-яка інструкція, яку можна зрозуміти неправильно, буде зрозуміла неправильно. Навіть якщо я не створюю надзвичайно простий рецепт, я намагаюся писати так, ніби це так. Це не означає, що безвідмовні рецепти повинні складатися з трьох рядків. Вони можуть бути як завгодно складними, головне, щоб інструкції були кристально зрозумілими з першого погляду. Якщо ви перечитуєте крок номер чотири втретє і все ще не розумієте, що від вас вимагається, краще шукайте інший варіант. Звертай увагу на інгредієнти.
Люди часто зациклюються на списку інгредієнтів і ігнорують все інше. Особливо це стосується питань заміни продуктів. Звичайно, заміна можлива, але справжні проблеми виникають не через інгредієнти, а через техніку та обладнання. У всіх різна кухонна техніка і різний підхід до готування, а ось інгредієнти – це те, що об'єднує. Щоб переконатися в цьому, загляньте в сторіс будь-якого розробника рецептів, всі страви зроблені з однакових продуктів, але виглядають по-різному. Оброблені інгредієнти є ідеальним спільним знаменником, оскільки вони завжди однакові. Ви точно знаєте, що отримаєте, і в цьому суть безвідмовних рецептів. Це не означає, що потрібно додавати соус ранч або цибульний суп скрізь. Хоча я вас підтримаю, якщо ви так робите. Замість цього знайдіть свій аналог масовий інгредієнт, який для вас робить будь-яку страву смачнішою. Оливки, анчоуси, бульйонні пасти, готові соуси, сірача, пудинг швидкого приготування або навіть збиті вершки – все це підходить. Якщо ви знайдете прості рецепти з такими інгредієнтами, успіх вам гарантований.